Кілька документів за один візит. На Хмельниччині близько року втілюється експериментальний проект, який дозволяє підліткам, які досягнули чотирнадцятирічного віку, оформити внутрішній та закордонний паспорти одночасно. Нововведення користується популярністю.
Тому що ви розумієте, що раніше це треба було чекати. Тобто ай ді-картку чекаєш виготовлення місяць, і через місяць тільки подаєш на закордонний паспорт, який там в залежності термінове, нетермінове оформлення від двох тижнів до місяця, це ще додатково чекаєш закордонний паспорт.
На думку працівників міграційної служби, нова процедура отримання одразу двох документів зекономить нерви та час відвідувачів установи.
Ти одночасно приходиш, подаєш документи і фактично через місяць, е, забираєш два документи.
Додатковою послугою зможуть скористатися й батьки, оформлюючи документи собі, отримати ще й на дітей, яким менше чотирнадцяти років. Фахівці установи просять звернути увагу, якщо дитині менше дванадцяти років, її присутність під час подання документів обов'язкова. Особливо корисним стане нововведення родинам, які втратили усі документи під час повномасштабного вторгнення.
Родина збиралася швиденько, втратили всі документи, в-, немає нічого на руках. Тобто немає ні в мами документів, ні в дітей документів. Вона приходить сюди, оформляє одночасно документи для себе і для дітей, через місяць отримує документи.
Тож містян запрошують скористатися новими послугами та економити свій час. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».